Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Запилена подорож в Roblox. І так, я знайшов новий режим, який відтепер ми будемо досліджувати. Це перша серія, я нічого не знаю. Ми його грали якось на стрімі. Ну, але ви знаєте, як я граю на стрімі. Ви все робите, а я собі сів, поїхав. Все, я нічого не робив. Ну а тепер ми з Німереєм сюди зайшли, зібрали машину. До речі, я вам розкажу, як машину треба збирати. Я вам покажу, що треба зробити, що з металолому зробити так, що машина поїхала. Так що режим дуже крутий, дуже мені сподобався. Правда, у нас пригоди були просто конкретні. Після того, як ми зібрали машину, знаєте що? Приїхали на заправку. Я хотів нормально заправитися, там що? А там зомбаки! І почали нас пересліджувати, бити, вбили мене один раз, другий раз вбили. Коротше, одним словом, буде на що подивитися, буде за що поставити лайк, підписатися, якщо ще не підписані, і комент написати. Бо що? Бо коменти це важливо. Ну що, поїхали? Подивимося, що за пустельна подорож. Проїдемося пару метрів тих. Погнали! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Давай, давай, включайся. Я, як я тут давно не був. Грати я ще це так і не вмію. Німрей, ти де, Німрей? Де Німрей? Німрей! А де Німрей? Пропав Німрей. Диви, яка тачка тут. Нічого собі. Її можеш купити? Назбираю гроші і куплю. Німрей, де ти є? Де Німрей? Німрей, я рахую до 10. 10, 9. Є, Німрей, пішли. Пішли! No map. А що за no map? Треба вибрати мапа. Ходи, Німрей. Ходи. No, the desert, the plains. Давай plains. Ні, desert, desert. Де Німрей? Де Німрей? О, є Німрей. Все, погнали. Але я це давно не грав. А навіть як грав, я не вмів це грати. Ми грали на стрімі, пам'ятаєте? Так, ну давайте попробуємо. Тут ще навіть якісь оновлення. Німерей, але нормально грати. F. Так, все, ми маємо скласти машину, так? Ого, який калаш! Та ладно, мені ще зарано. О, все добре. Капець, я перше не міг рухати нічим. Ви я зайти не можу. Відкрий двері, Німерей. Воно в мене взагалі не відкриває. Німерей, а як вийти? Як він відкрив? Чекай, чекай. Німерей, я не вмію відкривати, прикиньте. Викинь той фонарик. А, чекай. Я відкрив двері. Уху! Німерей, я двері відкрив. Все. Ми вже красавчики. Так. Ми маємо скласти цю машину, все буде добре.
Чекай. Є. Є. 4 колеса я склав. Ладно, ще не 4. 3 колеса я склав, Німерей, все зараз буде добре. Ми зараз таку подорож зробимо, що ви такої подорожі ще не виділи. Так, щоб машина їхала, треба що? Так, треба перше колеса. Колеса є, добре. Та давай став. Я вас зараз навчу. Дивіться, все, колеса є. Можна тепер пхати і їхати. Але пхати то не цікаво. Що? А, це запаска, Німерей, став багажник. Що там? Мотор, бензин. Мотор це теж основне, дуже основне. Без мотора будете пхати руками, ногами і чим-небудь. Так, ставимо мотор. Ставимо. Мотор стоїть, добре, я закрутив. А ні, то радіатор? А, ні, тепер треба радіатор. То мотор, все добре. Радіатор. Знаєте, для чого радіатор? Щоб охолоджував мотор. Бо мотор, як сі нагріє, це буде дуже-дуже погано. А радіатор якраз він собі. Давай! Радіатор, мухи всі забувають. Є, радіатор стоїть, мотор буде охолоджено. Двері? Двері теж треба. А ще треба? Аби мотор сі закрутив, нам потрібен бензин. Бензин. Бензин сі заливаю куди? От сюди. Давай! То... Я не можу залити. А, відкрив, закрив, відкрив. Добре. А як то залити? А я... Чекай, Німерей. Є, заливаю. Чуєте, сілє? Заливаємо. 60 літрів. Німерей, почекай, бо я заливаю. 9 літрів тільки. Що я, Німерей? Це буде смішна серія. Не буде смішна, це буде красива серія. Смішна. Нічого не смішно, диви, машина вже майже готова. Це що таке? Це двері? Ні, це не двері. А що це таке? <laughs> То не від нашої машини. Так, що там мені треба? Капот! Капот? Зараз буде нормальна машина. А що зробиш? Є! Та вона вже виглядає якось менш більш. Зараз що вам ще розказати? Це що? Багажник. Закриваємо. Добре, багажник готовий. Що ще треба, щоб машина їхала? Зараз ми ще це доставимо. А, фари! Німерей, йди фари став. Що ти маєш? Пістоль? Добре, добре, зараз візьмемо. Почекай з тим пістолем. Нам треба перше машину доробити. Почекай, Німерей. Ту. Так, а як ти її? Є! Двері підійшли. Ну давай, пістоль, давай. Ну дай. А, у багажник, став багажник. Хтось буде нападати, будемо бити. Двері вже майже доставляємо. Я назву цю серію, знаєте як? Як скласти машину. Ну, а тут ставить? О!
Файна машина. Бампер, бампер. Знаєте, для чого бампер? Аби стукати когось. Ну ладно, сюди не ставиться бампер. Може сюди? О! Красота! Бампер. Бампер — це є захист. Аби ми собі мотор не загнули, якщо спереду когось стукнемо. Бампер хоч трошечки врятує, може. О, задній бампер, передній бампер. Німерей же фари поніс. Рацію берем. Берем. Це що таке? Я не знаю, якась олія. Це що таке? О, це що таке? Я не знаю, що це таке. Це що? Решітка для радіатора. Так, чекай, Німерей. Але ти навіть не думай за руль сідати, Німерей. Тобі ще немає 18 років. Це треба мати права, Німерей. Так, я лізу до гори. Що ми ще там маємо знайти? Це що таке? Чесник? А наше... Ого, диви. Нічого собі. Диви, який прикол. Я ще такого не видів. Німерей, тут ще є бутерброд. Хочеш бутерброд? Бутерброд будеш? Так, ставимо в багажник бутерброд. Ставимо в багажник оце. Запасні двері. Ставимо в багажник оце. Це треба закрити. І оце закривається, а це не закривається. Німерей, все пакуй, все. Ми забираємо просто все. Давай, давай. Ми їдемо в дуже далеку і довгу подорож. І нам потрібно все забрати звідси. Бочку я теж, Німерей, беру. <laughs> Я не знаю, на що нам та бочка сі здала, але я її беру. Тихо. Все, добре. Слухайте, мені вже подобається цей режим. Машину склали. Так, зубну щітку. Берем. Одна на двох. Ну то вже а що зробиш? Зуби дорогі. Будемо чистити. Це що таке? Хочеш помити? Пакуй все у багажник. В прицеп. Все у прицеп, Німерей. Я ще йду на другий поверх подивлюсь, що ще є. Чесник, та я чесник забираю, я не знаю. Може, щось будемо їсти? Може, вампіри якісь будуть? Так, сонце сідає, Німерей, тікай. Все, Німерей. Ой. А як відкрити? А як відкрити, Німерей? Я не можу відкрити двері. Рація там є. А як відкрити? Я хочу сісти. А я не можу відкрити, Німерей. А що воно сі не відкриває? А як? Все, я сів, Німерей. Завів! Сідай, закрий мені двері, будь ласка, закрий двері. Закрий двері, Німерей. Закрий. Двері відпали. Та двері відпали. Будь ласка, закрий. Бо я як вийду, <laughs> я вже не сіду. Та закрий двері. Німерей, та двері треба закрити, Німерей. Не чує? Він не хоче вставати. Ай, та чекай.
Як відкрити і сісти? От як? Диви. Німерей, постав, постав, закрий, закрий. Давай. О, їдем, все, давай, сідай. О, тихо, бо мені всі руки поперекручую. Сідай, закривай двері, двері закривай. Мені всі руки перекрутили. А що воно не їде? Давай, сідай. Воно не їде. Так. Ага, ручник. Передачу забили. Почекай. Пістолет. О, ні-ні-ні, кажуть купити. Чекай, Німерей, зараз. Їдем. Ой. Тут купа кнопок якихось понажимав. О, фари! Давай, зараз ми стартанем.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чи? Може мені на педаль нажати? А ну, закрий двері. Диви, він не закриває. Він не закриває чись двері. І того я, напевне, не можу. Не їде машина. Їде! Ні, не їде. Чи їде? Їде, але назад, а вперед. Німерей, я не гонен. А ну йди ти сядь. Йди сядь, бо це ужас. Там щось у нас поламано, Німерей, я не знаю чого. Тихо, тихо, я подивлю. Ну фари світять, все добре. То все чисто. Так, чекай, я цього поставлю. Тихо, Німерей. А наш ти відчепив прицеп? А що воно не годно тягнути? Ти що? Диви, де прицеп пішов. Ну, чекай, зараз поїде. Я не можу. Двері всі не закривають. Та це ужас, люди добрі. Німерей. Я не знаю, що робити. Ай, їдемо. Прицеп вчепим, бо ми без прицепа далеко не заїдемо. Тихо. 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 Чіпай прицеп, давай. О, ззаду ще одна машина. А ми могли ще одну скласти, чекай. А як то нам? А як? Я не можу її притягнути. Німерей. Дай ще назад, дай, дай, дай назад. Давай, давай, давай. Дай назад трохи.
Ти мене чуєш? Назад! Давай причепимо. А може воно це перегружено і ми того не могли тягнути. Ай, їдем, Німерей. На другий раз складемо якусь другу. Погнали. Сів? Давай, сідай. Поїхали, все, куди ми їдемо там? Все, поїхали. Десь там станемо по дорозі та й знайдемо і бензину, і їду, і все, що нам треба. Правильно? Правильно. Я перший раз граю цей режим. Ладно, не перший. Ну перший раз щось роблю, бо ми на стрімі заходили, то все робили. Так, це що за кнопка? Фари. Це що за кнопка? Дальні. Це. Все нажимай. Все, їдемо. Файно їдемо. Може десь до якогось міста доїдемо. Опа, заправка, прикинь. А ну заїдемо, подивимось, що там. А тут можуть бути якісь злі люди. Добрий вечір. Воу! Чуєш? Добрий вечір! Та вони Я їх зіб'ю. Де ви є? Ай, не годен переїхати. <gasps> Тікай, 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 не бери. А ти пістолі? Пістоль бери. А що я їх не годен збити? Диви, скільки їх є, такі злі. Нам треба бензин украсти в них. Капець злі. Диви, то там купа всього є, німерей. Зараз, зараз. Ми всі розженем. Занос. Тихо. У нас зато тачка файна. Де вони є? Бачу, бачу. Виробую ці фари, аби нас не виділи. Давай, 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 забде. А що їм нічого нема? Я думав, я збив їх. Один на даху! Один на даху! Валим геть, німерей. Валим далеко. Десь далеко, дуже далеко. Капець прикольний режим. Я чую, що ми ще будемо його грати. Не знаю. Тікай геть. Де німерей? <gasps> Німерей. А як його бити? Німерей! Пістолет бери. Я попасти не годен добре. Ми патронів нема. Як його бити? Ран. Німерей, ран. До машини сіли і поїхали, німерей. Ходи в машину.
Машина є. Є! Я на камінь просто виїхав. Німерей, де ти є? Треба Німерей забрати і тікати. Давай, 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 давай. You have arrived at your journey's end. <laughs> Але прикольний режим, я вам скажу. Просто крутий. Я не знов, зомбі гай нас бив, та я знаю, знаю. Я не вмію стріляти тут. Я стріляв, але один патрон не попав. 324 метри ви приїхали. І то нормально, слухайте. Машину ми склали, склали. О, Німерей за рулем? Чи ні? Та, Німерей за рулем, він може їде. Та, Німерей є, диви. Німерей мене зараз відкачає, і все буде нормально. А як ти мене переїхав? Рятуй мене, бо я лежу. А де зомбаки? А я рухатись можу? Не можу. Пририваю. О! Воу! Тікай! Німерей! Я знов появився, я ще живий. Біжу. Біжу, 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 біжу. Ужас. Ого, це що таке? О, нічого собі! Це що я таке зробив? Я там спати можу лягати, чи що? Німерей dead. <laughs> Німерей вбили. Ну, це наша перша спроба, так що. Ну, ми вчимося, ми вчимося. Я в 99 ночей у лісі теж перший раз грав. Прожив одну ніч. Так що все нормально, ви почекайте. Наступна серія буде набагато ліпша. Німерей. Мене оці якісь. Ну та що ти я. Музика така. Диви, він стоїть збоку. Що ж ти мене набив? Та я би гроші заплатив, але у нас грошей не було. Значить, тут треба зброю теж мати. І файно стріляти треба вміти. 322 метри. Ну, вже трошки більше. Красавчик! Яй-яй-яй. Німерей, на другий раз беремо буса. Revival? Ага, вже другий раз не можна. На другий раз ми візьмемо буса, складемо. Отакий о, дивись. Тут ще Хеллоуін якийсь є, ми до Хеллоуіна так і не дожили, походу. Але мені сподобалось. Що не говорить, мені сподобалось. І скільки тут максимум народу можна? Але то багатьом не файно грати. По нас буде забагато. Диви, які тут тачки. Диви, яка тачка. Ого, це що таке, тікай гет. Та тікай гет, Еміка, привіт. Еміка, ти часом не Еріка? Емілка. Так. А от дивись, таку машину можна скласти. Ну ми могли її таку скласти, треба було більшу скласти, і все було добре. Тут можна навіть купити якусь зброю собі. Що, Німерей, все, стане. А, диви, Німерей приїхав 323, а я 324. Ха-ха. Німерей, на другий раз ми маємо нормально це все заграти. Нормально, без приколів. Це дуже крутий режим. Я за йому напишу. На другий раз Другий раз. Я дуже довго пишу. Б'єм рекорд. Дуже крутий режим. Давай фургон відновимо. Ні, в мене світла нема. Вирубають. Світло вже вирубають, все. Ми не встигнемо. А на другий раз ми мусимо. Я думаю, що вам сподобається. Ну мені сподобався. Я щось не знаю. Я колись навіть. Мені він так не подобався. Я пару раз пробував. А тепер шикарно. Є куди рости. Все, німерей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, бо далі що, бо далі буде ще. Всім па-па! Уху!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.